Доброго дня та мирного неба. Такий вопрос. Якщо я обідив стару бабку, яка робить всім порчі, ой-ой-ой-ой. Від того дня став нервним і кожен день вечором випиваю, тягне, що жінка ссориться, того не було до ссори з бабусею, вона живе неподалік, що робити потрібно, щоб було все добре? Що робити потрібно, щоб було все добре? Дякую. Мені дуже подобаються, знаєте, такі запитання, щось там начудить, начудить, прийду до церкви. Отець, що мені таке зробити, щоб то тако все пройшло? Перехреститися? Чи три рази перехреститися? І ще «Отче наш» зговорити? І гай ще водов свячену покропити. Так. І зразу і тоді все. Не, друзі мої, треба покаятися з усіх своїх гріхів з цілого свого життя. Піти до церкви на генеральну сповідь, висповідатися, і потім своєю святістю оту бабку навернути до спасіння. Якщо вона не зможе навернутися, 139-й псалом. Починається він: «Визволь мене, Боже, від людини злобної». І якщо та бабка прийде до тебе, то вона тобі точно щось виробила під той час, як ти будеш читати молитву. Якщо ти прочитаєш цю молитву кожного дня 7 днів, і вона за цих 7 днів тобі не прийде, то нічого вона тобі не зробила.